Вітаю! Ви на каналі Dnipro-M. Чорна п'ятниця вже стартувала і буде тривати до двадцять сьомого листопада включно. А ми, звичайно, не залишились осторонь і підготували для вас ну дуже приємні акційні пропозиції, а також спеціальну акцію один плюс один. А в додаток я сьогодні розповім вам лайфхак, як встигнути замовити потрібний інструмент по акції. Ну але про це трохи згодом. А прямо зараз давайте дізнаємося, чим же порадує вас Чорна п'ятниця в мережі салонів майстерності Dnipro-M. Ідеальним вибором для ремонту роботи на дачі або в гаражі буде кутова шліфмашина джі ес дев'яносто вісім, яка стала дешевше на тридцять три відсотки і зараз коштує одну тисячу сто дев'яносто сім гривень. А якщо у вас в найближчих планах є зварювальні роботи, то для вас також є приємна новина. Зварювальний інвертор саб чотирнадцять ді Mini наразі має знижку тридцять три відсотки і відповідну ціну дві тисячі дев'ятсот дев'яносто сім гривень. Також вам в нагоді стане маска зварювальника дабл ю ем тридцять дев'ять бі сі, на яку зараз діє знижка п'ятдесят відсотків і її можна придбати за триста вісімдесят чотири гривні. І ще одна приємна новина для тих, хто займається будівництвом. Відбійний молоток ес ейч сорок п'ять ви можете придбати зі знижкою тридцять дев'ять відсотків, тобто за сім тисяч триста дев'яносто вісім гривень. Подумати про весняні роботи можна заздалегідь, адже акумуляторний оприскувач Dnipro-M шістнадцять зараз дешевше на тридцять відсотків і коштує одну тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А мотокосу Dnipro-M сорок три на честь Чорної п'ятниці можна прямо зараз замовити зі знижкою тридцять шість відсотків і відповідною ціною три тисячі сімсот дев'яносто вісім гривень. В будь-який час вам точно знадобиться акумуляторна ланцюгова пила ді сі ес двісті бі сі Dual. А вона до двадцять сьомого листопада має ну дуже приємну ціну в шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і продається зі знижкою вісімнадцять відсотків. А ось на циркулярні пили сі ес сто вісімдесят п'ять зараз діє акція один плюс один. Тобто ви берете дві пили, а платите лише за одну. Ціна такого набору із двох циркулярних пил всього три тисячі сто шістдесят вісім гривень. До речі, акція один плюс один розповсюджується і на величезну кількість витратних матеріалів, серед яких алмазні диски, шліфувальні алмазні чашки, свердла, бури, зубила та багато чого іншого. На цьому приємні пропозиції не завершуються, адже прямий перфоратор ар ейч сто к'ю в комплекті разом із болгаркою джі ел сто двадцять п'ять ес наразі дешевше на тридцять п'ять відсотків і коштуватиме такий набір три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Також саме на Чорну п'ятницю ви можете придбати набір із акумуляторного шуруповерту сі ді двісті вісімнадцять, батареї на дві ампер-години та зарядного пристрою зі знижкою тридцять шість відсотків, тобто за просто шаленою ціною дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. А зараз ловіть обіцяний лайфхак, який допоможе вам точно встигнути замовити інструмент по акції, що вам сподобався. Заходячи на наш сайт, ви можете в режимі live подивитися, скільки залишилось на даний момент тих чи інших акційних товарів. Це дуже зручна фіча, тому обов'язково нею користуйтеся. Ну і звичайно, на сайті ви знайдете максимум інформації про акційні інструменти та витратні матеріали. А посилання на усі інструменти із цього відео ви знайдете внизу в описі. Також не забудьте написати в коментарях, на які інструменти ви особисто чекаєте знижку. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А наразі дякую за увагу та гарної чорної п'ятниці.